Усім привіт! Багато хто цікавився, що ж дають сонячні панелі в таку пасмурну погоду. Ну, можете побачити. То є, що розкажу, що пасмурну погоду, новітня технологія, нові панелі дають дуже багато. Не слухайте, це ті, хто співає таку пісню, хоче, щоб ви купили. Ні хрена воно не дає цю пасмурну погоду. Тут панелей п'ятнадцять кіловат. Інвертор стоїть Deye на дванадцять. Зараз ми перемістимось до інвертора і побачимо, що воно дасть. Ось ми перемістилися. Ось вам показує. першого, двадцять першого, двадцять п'ятого року. Час дня, яке мало бути час пік. Вчора було сонце, вчора було дванадцять кіловат в час давало. Зараз ось сімдесят три, сімсот тридцять ватт, сімсот двадцять, сімсот тридцять. Генерує всього лиш шістсот п'ятдесят ватт. Так що ті, хто вам буде співати і розказувати, що нові панелі, якісь модернізовані чи ще щось, не слухайте. Це маркетинговий хід, щоб продати. А так, цілком супер. Вчора було сонечко. Вчора було дуже-дуже гарно. Можемо навіть, мабуть, подивитися. Хоп. Ось вчора, ось як гарно було. Вчора було двадцяте. Ну і дуже добре можете побачити з першого числа і ось по двадцять перший. По двадцять перший не закінчив. О, там єле-єле щось там дригається. Так що хочу вам сказати, буде сонце, буде діло. Ну і так, всім добра і миру. На все добре.